Четвер, друге жовтня, час новин на Сі чотири. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. На Буковині посадовці підозрюють розтраті мільйонів державних грошей. Допомога силам оборони та доля довгобуду Рязань, що розповів міський голова на щомісячній прес-конференції. У Чернівцях розпочалася щорічна військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Ще двісті п'ять українців повернулися з російського полону на рідну землю. сто вісімдесят три рядові солдати та сержанти, двоє офіцерів, воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Із захисниками також повернулися цивільні – двадцять наших людей. Усім нададуть необхідну підтримку та допомогу. Більшість звільнених були в полоні ще з дві тисячі двадцять другого року і зараз нарешті вдома. У Міжнародний день музики першого жовтня пішов з життя головний диригент Чернівецького академічного музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської Володимир Шнайдер. Йому було тридцять дев'ять років. Митець присвятив життя музиці та театрові, надихаючи колег і глядачів своєю творчістю. Прощання з Володимиром Шнайдером відбудеться у театрі четвертого жовтня з дев'ятої нуль нуль до дванадцятої нуль нуль. Поховання п'ятого жовтня в його рідному селищі Отинія о тринадцятій нуль нуль. Скільки грошей у вересні міська рада виділила на допомогу армії, що буде з довгобудом Рязань, чи чекати чернівчанам на відключення світла та які заходи відвідати на День міста? На ці та інші питання журналістів відповів чернівецький міський голова під час традиційної щомісячної прес-конференції. Детальніше у сюжеті. Війна триває, тож підтримка армії залишається пріоритетним напрямком Чернівецької міської ради. Так, у вересні на сили безпеки і оборони з бюджету міста виділили одинадцять і два мільйона гривень. Ще чотири і сім мільйона спрямували на придбання та встановлення пам'ятників для загиблих військовослужбовців. Водночас міська рада планує встановити відеоспостереження на Алеї Слави, що на вулиці Воробкевича.
Є певні жителі у нас в Чернівцях, де куни, які чогось ходять і все ламають. І тому, відповідно, ми завжди були прихильниками того, що краще всюди, щоб були камери. І ці камери, які ми ставимо, це, це виводиться автоматично і на поліцію, і на міську раду. Тобто ми будемо все бачити онлайн у режимі і в запису.
Серед актуальних питань, які звучали під час прес-конференції – опалювальний сезон і відключення світла. За словами Романа Клічука, комунальні служби до початку опалювального сезону готові. Втім, тепло в оселях чернівчан з'явиться, коли середньодобова температура буде менше, ніж вісім градусів тепла. А ось про погодинні відключення світла, які почали запроваджувати в інших областях, у Чернівцях поки що не йдеться.
Ну, це, скоріше всього, зв'язано це на сході України і в центрі, це з обстрілами, які відбувалися на, на минулому тижні. У Чернівцях в мене такої інформації поки немає.
То, то, то ми на зв'язку з обленерго, ну, які відключають. Це Укренерго, Обленерго, то поки що такої інформації ми не отримали. Ну і сподіваємося, що вже і не отримаємо. Ну, віримо в це, по крайній мірі. Але хто його знає, це війна.
Прокоментував міський голова і те, чи проводяться перевірки зливових мереж в місті та які ділянки можуть стати небезпечними у випадку сильних опадів.
Ми бачимо, що відбулося в Одесі, але насправді це стихія, це, це не передбачено і не, неможливо прорахувати все. Тобто ви знаєте, що на сьогоднішній день ще є декілька точок у нас таких слабких, це на Садовій і на головній де, де депо, але там потрібні величезні інвестиції. Якщо ви вже бачили, ми вже це говорили, що на, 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 на вокзалі залізничному, де, де було саме велике підтоплення, вже всі зливи, які були, такі, такі великі, вони показали, що ну, все працює. І тому я думаю, що ми ще раз це перевіримо в черговий раз і ну, готуватимемося до будь-чого.
У Чернівцях цього тижня демонтували радіоринок. Нагадаємо, ця територія у постійному користуванні собору Різдва Христового. За словами Романа Клічука, на місці радіоринку церква планує облагородити територію.
Ви бачите, який вигляд зараз з'явився. Є територія ще міста, і в нас було в плани розширити цю вулицю з Пилипа Орлика на, на Небесну Сотню. Я думаю, можливо, у наступному році чи, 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 там, чи, ну, в залежності від коштів. І приймемо рішення по розширенню для зручності виїзду з Пилипа Орлика на Небесну Сотню. А так я переконаний, що ну, це попередньо ми обговорили з, з, з настоятелем, тобто вони хочуть зробити цю, цю красиву зону.
Позитивні зрушення є і в іншій довготривалій історії. В місті планують відновити будівництво так званої Рязані.
Там є насправді вже власник, вже ці, ці спори вже завершені. Я вже бачив проект ну, нового універмагу. Ну, він, в принципі, ж не називатиметься, та я, я, я думаю, нам треба придумати, як ми його там назвемо, поки що, поки не, не перейменували. Ну, мені сподобався, тобто він красивий, гарний, тобто я думаю, це зараз на стадії проєктування.
Цими вихідними Чернівці відзначають шістсот сімнадцяту річницю. У програмі чимало заходів. Зокрема, відзначення почесних громадян міста, яких цього року буде четверо. Міський голова також порадив відвідати світову оперну прем'єру «Креонт». Вона відбудеться третього та п'ятого жовтня у Чернівецькому драмтеатрі.
Хто встигне, то обов'язково судіть. Це одна з історичних подій для Чернівців і для країни в цілому. Ця опера, яка була загублена, втрачена, її віднайшли. І перший раз за двісті п'ятдесят років її, її буду ставити в нашому музичному драматичному театрі. Її поставили двісті п'ятдесят років це тому назад перший раз в Відні. І це зараз вона буде в Чернівцях. Тому Ну і хочу сказати, що хто не потрапить, то, то третього числа це буде стояти великий екран на театральній площі, і люди зможуть то просто бути свідками в прямій трансляції, тобто будуть бачити, що відбувається на сцені нашого театру.
четвертого жовтня на парковці біля стадіону «Буковина» також відбудеться вечір вдячності вісімдесят другій окремій десантно-штурмовій Буковинській бригаді. Для чернівчан виступатимуть виконавці Таяна і Шумей. Під час події також збиратимуть кошти на закупівлю засобів РЕБ і безпілотників. Початок о дев'ятнадцятій годині. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири. На Буковині посадовця підозрюють у розтраті мільйонів державних грошей. Детективи Бюро економічної безпеки завершили розслідування і вже передали справу до суду. Йдеться про кошти сільськогосподарської дослідної станції. За даними слідства, у дві тисячі двадцять третьому році посадовець продав продукцію приватній компанії за цінами значно нижчими від ринкових. А щоб надати оборудці вигляду законності, вже після продажу оформив акт перерахунку, нібито через погіршення якості продукції. У результаті держава недоотримала понад п'ять мільйонів гривень. Посадовця обвинувачують за статтею сто дев'яносто першої Кримінального кодексу «Розтрата майна в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах». У Чернівцях розпочалася щорічна військово-патріотична гра «Сокіл Джура», яка об'єднує школярів у командні рої. Учасники змагатимуться у спортивних і військово-прикладних дисциплінах, розвиватимуть командну роботу та лідерські навички. Скільки триватимуть змагання та коли визначать переможців, дивіться у сюжеті.
Традиційно місцевий етап джури стартував у День захисників та захисниць України. Упродовж навчального року змагатимуться вісімнадцять команд старшої групи, двадцять три середньої та п'ять команд молодшої.
Ми живемо в такі часи, коли не можна не говорити про національно-патріотичне виховання. Воно присутнє в кожному закладі освіти, воно присутнє в кожному домі і воно присутнє в серці кожного з нас. Тож, насправді, для того, щоб виховати майбутнє покоління правильне, щоб виховати майбутнє покоління в національному дусі, ми робимо такі ігри щорічно.
Сокіл Джура відбуватиметься у різні етапи: впоряд, стрільба з пневматичної гвинтівки, підтягування на перекладині, метання гранати, перетягування линви, медична та домедична допомога, гра відун, розбирання і збирання макетів зброї та спорядження.
Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні вирішили прийти на цей захід?
Ну, джура, змагання.
Ви прийшли разом зі своєю командою?
Да, десь це моя команда.
Ви до цього вже приймали участь в змаганнях?
Це перший раз.
А які у вас очікування від цього?
Та великі, ми виграємо.
У мене тато військовий, я вирішила його підтримати так, тому пішла сюди.
А які у вас очікування взагалі від самих змагань?
Приємні, я хочу прочувствувати це на собі, спробувати себе в цьому. Може, в подальшому піду у військовий ліцей.
А які у вас є надії на змагання?
Ну, щоб ми все виграли, тому що ну, ми молодці, і в нас все вийде.
Цьогорічну джуру курує Микола Гошовський, нині вчитель, у минулому військовослужбовець. Він добровольцем пішов на війну у лютому дві тисячі двадцять другого року і захищав країну три роки. Усі свої знання та досвід тепер передає учням.
Джура Покликана нашу молодь готувати як фізично, так духовно, ну і відповідно розвивати наше молоде, нашому молодому поколінні той патріотизм, який і так в них є однозначно. Ну і зрозуміло, що, що розвиватися в цілому, в цілому, оскільки джура передбачає це не тільки військову виправку, виправку, не тільки е, спортивний розвиток, але і це загально, загальний розвиток дитини як особистості.
Під час відкриття стартував перший спортивний конкурс «Козацькі забави». Завершиться міський етап джури у травні дві тисячі двадцять шостого року визначенням переможців. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
У Чернівцях тепер підтримують не лише великі культурні події, а й локальні ідеї самих містян. Для цього створили спеціальну платформу. Вона працює вперше і вже допомогла втілити творчі проєкти Центру культури «Рута». Від ляльки-мотанки до іконопису. Більше про це у матеріалі.
У Чернівецькій міській раді вперше запрацювала платформа підтримки творчих ідей. Вона дає змогу закладам культури та активним містянам отримати фінансування для реалізації власних проєктів.
Дана установа має приблизно п'ятнадцять клубних форм.
Серед учасників – Чернівецький центр традиційної культури «Рута».
Детально вони готували цей проект, вони запро... Ця платформа дає можливість нашим закладам культури, творчим митцям, громадським організаціям, активістам, натхненникам культурою людей Чернівців прийняти участь, реалізувати свої проекти. На творчу ініціативу було виділено з бюджету Чернівецької міської ради один мільйон гривень. І от сьогодні Центром культурних, традиційної культури «Рута» реалізовується один з таких проєктів.
У межах платформи «Рута» подала п'ятнадцять заявок, з яких міська рада обрала сім проєктів. П'ять із них, на які виділили сорок три тисячі гривень, уже реалізовані. Через великий попит центр додатково провів бонусний майстер-клас із бісероплетіння за власні кошти.
Перед тим у нас були вже майстер-класи по виготовленню ляльки-мотанки, майстер-клас з писанкарства, майстер-клас з дереворізьблення. Також дуже цікавий майстер-клас був з іконопису. Ми хотіли показати якомога більше граней народної творчості і долучити наших діток, наше підростаюче покоління саме до того, щоб вони розвивалися в цьому руслі.
У Центрі культури «Рута» за адресою Руська, двісті двадцять два є танцювальні гуртки, курси іноземних мов, заняття карате та курси прикладного мистецтва. Долучитися може кожен охочий. Достатньо зареєструватися за телефоном або записатися на місці. Катерина Тарасюк, Олександра Кіпняк, новини Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.